Військові планувальники зі Сполучених Штатів та НАТО уже почали розробляти можливі сценарії гарантій безпеки для України. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на американських офіційних осіб. Із цієї теми ми розпочнемо розмову із заступником керівника Офісу президента України Ігорем Жовквою, який в складі української делегації в понеділок був у Вашингтоні. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Гарантії безпеки для України були однією із ключових тем переговорів в Вашингтоні. Принаймні такий висновок можна зробити із публічної комунікації. А які гарантії безпеки Україна буде вважати прийнятними для себе в умовах, коли, вочевидь, вступ до НАТО нашої країни наразі не обговорюється?
Ви абсолютно маєте рацію, пані Яно. Дійсно, без гарантій безпеки, без чіткого розуміння Україною, нашими партнерами в Європі, в Сполучених Штатах Америки, якими є саме ці гарантії для України, і давайте скажемо більше, для всього європейського континенту. Немає сенсу, і президент це чітко неодноразово заявляв, говорити про інші питання в рамках того переговорного процесу, повноцінного переговорного процесу щодо встановлення тривалого миру, про який зараз усі говорять. І дійсно, ви вже згадали на початку сьогоднішньої нашої розмови, що от буквально цими днями відбуваються відповідні розмови щодо певних аспектів таких гарантій. Ви згадали про військових, про начальників штабів. А безумовно, один з елементів, основних елементів – це військові елементи цих гарантій з боку наших партнерів. Ви знаєте, що існує така структура, як коаліція охочих, і в рамках цієї коаліції, в якій зараз, якщо не помиляюсь, 32 країни присутні, вони говорять в тому числі про окремі елементи гарантій військових безпеки для України. Не будемо тут переймати, скажімо так, роботу у військових, вони саме зараз, саме ці дні про це говорять. Це перший трек гарантій. Але не менш важливий трек політичний гарантій. І про це цими днями будуть говорити радники з нацбезпеки країн, перш за все тих країн, які брали участь у Вашингтонській зустрічі, тобто наших європейських партнерів, представників Європейського Союзу, Сполучених Штатів і, безумовно, України. З нашого боку цей трек веде керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Тому ми говоримо про політичні гарантії. Серед цих політичних гарантій це декілька елементів. Безумовно, однією з найважливіших гарантій безпеки України є власна армія, сильна армія, яка продовжує воювати і продовжує захищати інтереси України на тому ж рівні, на якому сьогодні вона існує, з тою ж кількістю, з тим ж обладнанням і з відповідним утриманням. Про це також говоримо з нашими партнерами. Гарантію, політичну гарантію безпеки України є чітке питання і чітке вирішення питання про членство України в Європейському Союзі. Ми знаємо, що, на жаль, є країна в Європейському Союзі, яка на сьогоднішній день не підтримує процеси наступного процесу вступу України до Європейського Союзу, зокрема наступні кроки, відкриття кластерів. І це питання також підіймалося. Питання позиції цієї країни також підіймалося у розмовах у Вашингтоні. Гарантіями нашої безпеки є створення нашого власного виробництва певних видів озброєння. Ми знаємо всі, про які елементи іде мова, знаємо про те, що ми потребуємо інвестицій в цю сферу, і знаємо, що певні інвестиції від наших партнерів на сьогоднішній день вже присутні, але нам треба більше, більше інвестицій вже сьогодні для того, щоб отримати більшу кількість такої зброї. Ось я вам виклав основні елементи, без яких, скажімо так, цей перелік не є можливим, але знову ж таки ці два треки будуть працювати буквально в ці дні, і ми повинні мати на папері чіткий перелік, що Україна, європейські партнери і Сполучені Штати розуміють для себе як гарантії безпеки. Нагадаю, дуже важлива роль Сполучених Штатів Америки. Вони постійно говорять про те, що вони повинні зрозуміти, що дають європейські країни для того, щоб визначити формат своєї участі. Про це також йшлося на зустрічі у Вашингтоні. Не буду розкривати всіх деталей, але Сполучені Штати Америки також перебувають плідно у цьому процесі. Знову ж скажу, що з американського боку долучається до цих переговорів державний секретар, а також виконуючий обов'язки радника з нацбезпеки Марко Рубіо.
Як мають бути сформульовані і закріплені ці гарантії безпеки для того, аби вони не перетворилися на черговий Будапештський меморандум?
Хороше запитання, дякую, важливе запитання, і формат, і форма не менш важливі, ніж зміст. Дійсно, Будапештський меморандум має таку сумнозвісну долю, сумнозвісну історію, хоча тоді, в 94-му році, очевидно, тим посадовцям, які його укладали, здавалося, що це справжні гарантії безпеки, хоча слова гарантії навіть в цьому документі, як відомо, не було. На сьогоднішній день, ну, по-перше, нагадаю, що в нас є договори про гарантії безпеки з 28 країнами і певні елементи, зокрема, фінансове забезпечення для України, для, перш за все, на зброю для України, в більшості таких угод передбачено. Там вказана чітка сума, яку кожна країна, яка підписала таку угоду з Україною, зобов'язується виділяти щорічно протягом 10-річного періоду дії цієї угоди. Це база. Очевидно, таких угод на сьогоднішній день недостатньо. Тому ті елементи, от які ми з вами проговорили, ті, які будуть виноситися вже на рівень лідерів, а знову ж таки президент буде говорити про такі гарантії з лідерами, очевидно і дуже бажано, щоб такі гарантії безпеки мали вигляд договору, який мав би відповідним чином пройти не лише підписання лідерами, а відповідні внутрішньодержавні юридичні процедури, маю на увазі, перш за все, ратифікацію в відповідних парламентах тих країн, які будуть надавати такі гарантії безпеки, будуть готові надавати такі гарантії безпеки для України. Над цим також будемо працювати у відповідній підготовчій роботі до таких переговорів.
У Білому домі говорять про те, що вже працюють над двосторонньою зустріччю між президентом Володимиром Зеленським та Путіним. Чи є сигнали з Москви про те, що вони до такої зустрічі готові? І ключове, який в ній сенс, якщо прагнення сторін протилежні? Росія хоче нас вбити, а ми хочемо вижити.
В мене немає сигналів від тієї сторони. З тією стороною, як ви знаєте, на сьогоднішній день Україна не працює. Те, що ви чуєте від Вашингтона, чи те, що виходить в публічну площину, очевидно, відомо і нам. Що стосується, чи є сенс, ви знаєте, на сьогоднішній день цей переговірний процес, він вже розпочався. Тобто, мається на увазі наш багатосторонній європейсько-американський процес. Зустрічі у Вашингтоні передували відповідні телефонні розмови з президентом Трампом і європейськими лідерами після відомого саміту на Алясці. Тому на сьогоднішній день Україна реагує на ті пропозиції, які відходять від наших партнерів, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Була пропозиція про той формат, який ви говорите. На сьогоднішній день головне підготуватися до цього процесу. Президент України дуже чітко зазначив, що він готовий, але потрібна необхідна підготовча робота, яка вона може бути проведена дуже швидко. Точно не в інтересах України затягувати час. Ми, як ми вже з вами сьогодні зазначили, вже триває переговорна робота щодо відповідних елементів гарантій. Вона повинна бути і буде завершена в досить короткий період часу. Знову ж таки, ці періоди обговорювалися позавчора у Вашингтоні, і тоді будемо готові до наступних етапів.
Пане Ігоре, я правильно вас зрозуміла, що комунікація з Москвою щодо цих переговорів, вона лежить на Вашингтоні? Україна тут тільки реагує.
Ми працюємо, координуємося з нашими американськими партнерами.
Щодо європейської делегації, ви вже згадали про участь європейських лідерів в зустрічі у Вашингтоні. Однак, коли йдеться про двосторонню зустріч або потім тристоронню, можливо, зустріч між президентом Зеленським, президентом Трампом і Путіним, не йдеться про те, що там будуть брати участь представники Європейського Союзу, хоча безпека України – це все-таки безпека Європи. Чому так і чи не вбачаєте ви в цьому ризики, що Україну начебто відрізають від Європи в цьому треку?
Ніхто Україну не відрізає. Ну, дивіться, я вам таким чином відповім. Ви пам'ятаєте, що президент України на самому початку чітко говорив про те, що представники європейських країн, європейські лідери, лідери європейських держав, наголошу, саме європейських, не лише Євросоюзу, а європейських, тому маємо на увазі і Британію, Велику Британію таким чином також повинні бути присутні за столом переговорів.
Так.
І ви бачите, що нам вдається дотримуватися такого треку, такої композиції наших переговорів. Хоча ви можете згадати, що, можливо, декілька місяців тому американська сторона не так однозначно реагувала на цю пропозицію. Але ми бачимо сьогодні, що одразу після саміту зустрічі президента Трампа на Алясці одразу був відповідний телефонна розмова з президентом України, і за ним одразу послідувала розмова з європейськими лідерами і президентом України. Так само, коли в результаті цієї розмови народилася пропозиція про зустріч у Вашингтоні, яка відбулася в понеділок, так само президент України висловив побажання, щоб в цій зустрічі взяли участь європейські лідери, і ми бачили з вами європейських лідерів за столом переговорів. До речі, дуже важливо, що саме Україна визначала, яким чином чи які саме лідери будуть присутні, безумовно, в координації з делегацією Сполучених Штатів, з американською стороною, і, відповідно, ми бачили з вами тих лідерів, які з'явилися. На сьогодні продовжується робота разом з європейськими і американськими партнерами про відповідні гарантії безпеки і опрацювання інших питань. Тому, я думаю, у нас є з вами всі підстави сподіватися, і Україна буде чітко дотримуватися цієї позиції, що європейські лідери, як ви кажете, не будуть відрізані до України, європейські наші партнери будуть з нами присутні на різних рівнях, адже президент буде продовжувати розмови з європейськими лідерами. Лише вчора по дорозі до Києва відбулося дві телефонні розмови президента України з президентом Європейської ради Антоніо Кошта, який якраз поінформував лідерів Європейського Союзу про підсумки перемовин, і потім з прем'єр-міністром Норвегії паном Стьоре також, безумовно, говорили про підсумки. Так от, президент України вестиме розмови на своєму рівні, керівник офісу, як я вже сказав, буде працювати по треку роботи з NSA, команда буде працювати зі своїми відповідниками абсолютно в тісній координації як зі Сполученими Штатами Америки, так і з нашими європейськими партнерами.
Ну, і я думаю, ключове запитання, яке хвилює багатьох, наскільки перспективним є цей переговорний процес? Чи може він нас справді привести до справедливого миру?
Ну, ви знаєте, очевидно, не варто починати процес, якщо ти не віриш його в перспективність і в результат. Ви правильно наголосили на слові «справедливий мир», тривалий мир, я б ще додав до цього визначення, тому що одностайні були і наші європейські партнери, і президента Сполучених Штатів Америки про те, що мир має бути тривалим. І в цьому, безумовно, переконана і Україна. Тому, ну, давайте, вже багато зусиль і вкладено і часу в той процес, який вже на сьогодні розпочався.
Ми б не починали цей процес, якщо б не були впевнені в тому, що такого результату можна досягти. На жаль, не все залежить повністю від України і навіть не все повністю залежить від наших партнерів. Будемо сподіватися, що протилежна сторона, вона дійсно також, коли заявляє свої риториці про прагнення миру, вона свідомо цього хоче і свідомо цього прагне.
Ну, чи є якісь ознаки, що протилежна сторона, тобто держава-терористка Росія, хоче реального мирного процесу, а не просто тягне час?
Дивіться, на сьогоднішній день різні є ознаки, ми всі з вами бачимо, ми ж бачимо заяви і реакцію, але знову ж таки, давайте побачимо той результат, який може бути продемонстрований лише під час безпосередньо переговорів. Президент України неодноразово заявляв, він готовий обговорювати усі відповідні питання мирного процесу під час розмови з лідерами, з лідером, в тому числі країни агресора. На сьогоднішній день, зі слів наших партнерів, ми чуємо про таку готовність. Тому давайте рухатись в цьому напрямку. Зі свого боку, Україна всю необхідну підготовчу роботу, як ми вже з вами сьогодні говорили, розпочала і працює буквально день і ніч з нашими партнерами в аспектах і гарантій безпеки, і інших питань, які необхідно буде підняти на переговори. Безумовно, до переговорів було підготовлено відповідний порядок денний цих переговорів, який буде погоджений із американськими, з європейськими партнерами, і країна буде виходити з цього порядку денного. А далі побачимо.
Пане Ігоре, дякую, що приділили час. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.